Друзі, погодьтесь, що ця англійська ну дуже messed up. Чому ми можемо drink a drink, але не можемо food a food? Come on, що не так? What?
English is so very messed up.
Добре, добре, це просто така підводка до того, що нас чекає в цьому відео. А розберемо ми п'ять надзвичайно дивних тем, проте без яких ну дуже важко уявити англійську мову. Тизерю – це ті теми, які ну не зрозуміло чому, <laughs> але існують. І давайте просто копнемо глибше і розберемось. Ви на каналі Englishdom, мене звати Оленка, let's dive in. Чому буква І справжній хакер англійської мови? Ну от скажіть, ви коли-небудь задумувались, що буква І в кінці дуже багатьох слів, але вона їх просто кардинально змінює, навіть якщо ми її не читаємо. Її ще називають silent E, тому що вона тиха і майже непомітна, а також Magic E, тому що зрозуміти, чому так відбувається, це вже навіть не наука, а справжній magic, тобто магія.
Ooh. Magic.
Я б особисто назвала цю літеру Killer E, тому що вона може вбити ваше бажання розбиратись в англійській мові ще на початку.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
От вас коли-небудь дивувала ця «і» в кінці? От що вона там забула? Якщо так, ставте плюс в коментарях. Я б, напевно, вже сто плюсів поставила. Давайте подивимось, кого їх буде більше. Ну ось, наприклад, з першого погляду такі, ну, дуже схожі слова, як hop – стрибати і hope – надія. Вони дуже схожі, але завдяки кінцевій «і» голосна «о» hope стає довгою, а слово отримує геть інше значення від стрибка до надії. Або ж, наприклад, в словах bit – шматочок та bite – кусати. Кінцева «і» вона взагалі не читається, але повністю перетворює слово і короткий звук з «і» на довгий «I». Bit versus bite. І таких слів в англійській ще надзвичайно багато. Hat – капелюх, hate – ненавидіти, чи cub – дитинча тварини та cube – куб. І ще, і ще, і ще багато подібного. І так насправді з кожним словом в англійській мові. От бачите, одне читається коротко, наче cap, кепка, але тільки додасте і в кінець, і все. Можете розтягувати той cape, і буде мантія. Cap, cape. Але англійська ну не була би англійською без наших улюблених винятків. Звісно, англійську ж так легко і просто зрозуміти. Насипайте зверху ще й винятків.
Наприклад, всім нам знайоме слово love – любов. Вони могли б довго розтягувати, щось придумувати, але навіщо? І слово love, love придумайте самі, без літери і в кінці все одно нема. Як уже ж воно працює?
And my father found the love of his life.
Або, наприклад, слово come – прийти, і не змінює звучання голосної. Хоча в цьому випадку можна було б якось щось і змінити, тому що це слово легко переплутати з іншим словом come. Пояснювати, що це не буду. Urban Dictionary вам в поміч, але інколи краще знати відмінність і не плутати. Чи якщо ви знайомі з гачі, то з вас якби триста hundred bucks в коментарях. Продовжуємо. Чи знаєте ви таку ідіому, як bite the bullet? Кусити кулю, дослівно, але значення її не таке дослівне, а саме зібратися з духом і прийняти складне рішення. Але якщо ви скажете bit the bullet, це звучатиме як минулий час і дещо змінить контекст.
I'm afraid we'll just have to bite the bullet on this thing, Clive.
Bit може бути вкусити в минулому часі, а також bit як шматочок.
Yeah, this one really snuck up and bit me right on the seat meat.
Деякі вірять, що ця буква допомагає в собі нести певну естетичну функцію і робити слова ну, нібито гарнішими, як, наприклад, в слові axe – сокира. Але при тому R їх чогось геть не хвилює і там просто чилить собі, і все. Окей, якщо з цим ми трішечки вже розібрались, пропоную занурюватись глибше. Що таке закінчення ing і чому воно плутає всіх? Ох уж цей ing, наче тема не дуже то й складна, але якщо так задуматись, то ing в нас багатофункціональний. Це може бути герундій, може бути дієприкметник, або навіть частиною часів continuous. А ви там самі розбирайте, що воно значить, куди його все дівати, як з цим розібратися.
Ми будемо страждати до кінця життя!
Жартую, розберемось ми, звісно, разом.
Ух, як закручено.
Закінчення ing – це одна з найзаплутаніших частин англійської граматики, але розуміння ing-нюансу допоможе уникнути дуже багатьох небажаних помилок і плутанини, а також створювати правильні фрази і використовувати їх, коли нам захочеться з кимось потеревенити. Давайте почнемо з того, що розберемось, як взагалі може працювати закінчення ing. По-перше, як нещодавно згаданий мною герундій. Герундій виглядає у нас як дієслово, але працює як іменник, і він відповідає на питання «що?». Запам'ятовуємо це питання, щоб потім не помилитись. Приклади. I enjoy swimming. Я насолоджуюся плаванням. Що я люблю? Що? Плавання.
Applegate, Sally, born Baltimore, nineteen seventy-one, Scorpio. I enjoy swimming, chicken McNuggets, and gymnastics. Kiss on the second date.
Reading is my favorite hobby. Читання – моє улюблене хобі. Що? Читання.
Besides, reading is my job.
Але, друзі, довго на цій темі я не буду зосереджуватися, оскільки вже в окремому відео з Каріною є величезний розбір цієї теми максимально детально. Все, що потрібно знати, там є. Посилання можете знайти в описі під цим відео. Йдемо далі. Ing як вже в контексті дієприкметника. Дієприкметник у нас виконує функцію прикметника, описуючи іменник. Він відповідає на питання «який?». До прикладів, a swimming pool – басейн для плавання. Який басейн? Плавальний.
With this bonus check, I'm putting in a swimming pool.
Або ж a running man – чоловік, який біжить.
Yeah, but is it living, Mister Doolin? I hear you're a running man more than anything these days.
Тут, мені здається, все простіше, тому переходимо до третього ing. І це у нас в часах continuous. У цих часах ing показує, що дія триває. Ну, думаю, що з continuous ви, в принципі, знайомі, тому тут теж має бути плюс-мінус зрозуміло. Але приклади це ж давайте розберемо. I'm learning English. Я вивчаю англійську. Вивчаю в процесі.
I'm learning English now, and you're horrible.
They were watching a movie. They were watching a movie. Вони дивились фільм.
They were watching movies and laughing the entire time.
Чому взагалі важливо розуміти ці наші інджини? Та все просто, якщо ми плутаємо функції ing, можуть виникати помилки або навіть дуже комічні ситуації, в які я вам не раджу потрапляти, і саме тому ми сьогодні тут. Наприклад, ви можете комусь сказати «she was boring», вона була нудною, а мати на увазі «she was bored», їй було нудно і скучно. Абсолютно різні емоції і різні пред'яви до людини. Розумієте, про що я?
Anyway, she was boring.
Власне, talking the talk, but not walking the walk, як то кажуть. Говорити красиво, але не робити справи.
Це фундаментальна річ.
Тому краще розібратися, аби не потрапляти в такі ситуації. Пропоную вам самостійно знайти ing у реченнях і зрозуміти, яку роль воно тут виконує. На практиці. Почнімо. Cooking is my passion. Готування – це моя пристрасть. Це вам час, щоб ви знайшли ing і зрозуміли, за що він тут відповідає. Відповідь герундій, тому що що є моєю пристрастю? Готування. Відповідь на питання що. Йдемо далі. A cooking show is on T V. По телевізору йде кулінарне шоу. Час на пошук і відповіді. В даному випадку це дієприкметник, тому що яке шоу? Кулінарне. Наступне. I am cooking dinner. Я готую вечерю. Час пішов.
Це continuous, тому що що я роблю? Готую вечерю. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних або неправильних будь-яких взагалі відповідей. Наприклад, у мене там три з трьох, один з трьох, нічого не зрозумів, ще раз повторіть, або щось такого плану. Дуже цікаво знати, як у вас з цими інджинами, тому що насправді я особисто була здивована, що люди за статистикою, навіть з рівнем advanced знання англійської мови, можуть в цій темі плутатись. Але ми, по-перше, плутатись тут не збираємось, бо ми тут розбираємось в цих правилах. А по-друге, у вас всіх, напевно, вже upper intermediate, я так думаю. Ви ж знаєте, який у вас рівень англійської? Якщо ще ні, то швиденько переходьте за посиланням в описі під цим відео, проходьте тест, повертайтесь сюди до нас назад та діліться своїм рівнем англійської мови. Але, друзі, якщо ваш рівень не upper intermediate, не треба засмучуватися і переживати, адже ви завжди можете покращити свою англійську. Чому? Тому що у вас є можливість відвідати свій перший безплатний урок в Englishdom. Всі посилання будуть в описі під цим відео, тому переходьте, а ми повертаємось до нашої теми. Як відрізнити man від men? Це взагалі повинно звучати приблизно так. Знаєте, як відрізнити man і men? Man дарує вам квіти, а men – це ті, ото, що вогники кидають в інстаграмі і далі діло не заходить. Насправді, на відміну від цих жартиків про хлопців і чоловіків, ці два слова дуже часто плутають. І я можу їх і нас всіх зрозуміти. Звук «е» у слові man – чоловік, і звук «е» у слові men – чоловіки – одна з найбільших мовних головоломок для українців. Чому? Тому що звуки ну максимально подібні. Чому важливо це знати насправді? Якщо ви неправильно вимовите слово, вас може зрозуміти зовсім не так, як ви того очікували. Тож, як правильно вимовляти ці слова, щоб не плутатись? Man. Вимовляйте цей звук, широко відкриваючи рот, наче ви намагаєтеся вимовити «а», але з трохи більшою напругою. Наприклад, The man has a plan. Той чоловік має план. Це навіть уже майже ідіома в сучасних серіалах. The man with a plan. Або ж A man can't dream, can't he? Чоловік може мріяти, чи не так?
Man with a plan.
І man – це короткий і більш м'який звук, який нагадує наше зрозуміле нам українське «е». Все зрозуміло? Man. Ме. Е. Наприклад, It's raining men. Дощ з чоловіків. Класна пісня, класний кліп, класний приклад. Тепер про містичне і загадкове. Чому англійське H іноді зникає і як це чути і розуміти взагалі в мові? Оце улюблене моє H, інколи воно є, інколи воно коли хоче, воно може зникнути, ото сиди і думай, є воно, чи його нема, чи... То ви розумієте. Містика і ото все.
Що за чортівня?
Звук H – це один з тих елементів англійської мови, які можуть ну, дуже сильно здивувати, особливо тих, хто тільки починає вчити. Ба більше, в різних акцентах і навіть в контекстах цей звук часто може випадати. А це, в свою чергу, може створювати труднощі для розуміння, в першу чергу, швидкої вимови. Тепер до прикладів. Наприклад, herb – трава або прянощі. В британській вимові вимовляється з H, як herb, а в американській без нього herb.
A rather rare herb, gillyweed.
Йдемо далі. Hotel – готель може звучати як hotel або ж hotel у швидкій вимові або в розмовному кокні акценті.
There's people in the hotel, you know.
Містика, скандал, інтриги, розслідування. Але чому? Чому звук H взагалі зникає? Одним з прикладів є H-dropping в кокні акценті. Традиційний лондонський кокні звук H часто взагалі не вимовляється. Наприклад, house звучить як house. Hope звучить як ope, надія, без H, взагалі без жодного натяку на це.
What does he do? If he intervenes and has him released, how will that play in the Oval Office? If he does nothing, how does that play in South Boston?
Іншим прикладом є просто швидка вимова, без прив'язки до певного акценту. Це типово для певних фраз. Наприклад, what's his name звучить як what's his name, як його звуть. І коли говориш швидко, то це набуває сенсу.
What's his name?
І ще один з варіантів – це американська англійська. H-dropping може впливати на вибір артикля. В словах, де H не вимовляється, ми будемо використовувати артикль an замість A. An herb – американська англійська, одна трава.
Did he mean as if she'd been out in the sun tending an herb garden without wearing a hat or sunblock?
Британський варіант – a herb.
Tea is a herb that's been dried out.
Все життя думала, що навпаки. У мене прям світ перемінився догори дригом. Також важливо знати, що в деяких випадках H-dropping, оце випадання H, закріпився як норма. Наприклад, в слові hour – година. У нас же ж не виникає сумніву, що треба казати так, але H там є, але вона не читається.
This is our most desperate hour.
Або honest – чесний.
Okay, look, let's just be honest, all right?
Переходимо до довгого і короткого звуку «і». Чому beach і bitch – це дуже різні слова? Ну, по-перше, якщо ви скажете, що ви visited a local beach, і в останньому слові помилитесь, скажете bitch, всі будуть думати, що ви то ще гангстер або ж P I M P, if you know what I mean. Довжина голосних звуків в англійській мові має надзвичайно велике значення, адже одна дрібна помилочка може повністю перемінити сенс слова або ж всього сказаного. Тут одразу до прикладів, тому що так легше зрозуміти. Feast – бенкет і fist – кулак. Схожі за звучанням, але мають максимально різні значення. Або ж feel та fill – відчувати та наповнювати. Leave та live – покидати та жити. Hit та heat – бити та нагрівати. Bit або ж beat – трішки та буряк. Sit та seat – сидіти та сидіння. Що ж таке довгий та короткий звук І? Короткий звук І вимовляється швидко, з мінімальним напруженням язика. Hit, bit, sit. Типові слова для цього звуку. Ship – корабель, fill – наповнювати, bit – трохи. Натомість довгий звук І вимовляється довше, на то він і довгий, з більшою напругою, язик розташований вище, ближче, точніше, до верхнього піднебіння. І для цього звуку у нас наступні типові слова. Sheep – вівця, feel – відчувати, bit – бити. Чому важливо з цим розібратись? Тому що помилки в довжині голосних можуть призводити до надзвичайно смішних і комічних ситуацій, іноді до таких awkward, незручних ситуацій. Наприклад, I need a sheet – мені потрібне простирадло. Або ж I need a shit – мені потрібен туалет. Розумієте, про що я, так? Сподіваюсь, що так. І на цій цікавій ноті мушу констатувати, друзі, my friends, що це все, про що я вам хотіла розповісти сьогодні. Не забувайте, будь ласка, про те, що англійська мова – це більше, ніж просто набір правил чи просто граматика. Це насамперед крутезна можливість щодня відкривати нові горизонти. Сподіваюся, що сьогодні мені це вдалося. Я доклала зусиль. Ще я хочу звернути вашу увагу на те, що навчання може і має бути без обмежень. Тому запрошую вас приєднатися до школи Englishdom. Переходьте за посиланням під цим відео, записуйтесь на безкоштовний перший урок, перевіряйте свій рівень англійської, долучайтеся до спільноти і дивіться інші наші відео. З вами була Оленка. Чекаю на ваші коменти та побажання щодо наступних тем тут в коментарях. Дякую, що дивились. Bye-bye!